Коротше, у нас є три мавпи. Одна закриває вуха, одна закриває рот і одна закриває очі. І у нас є касета. І щось нам треба з цим зробити, але... Оу! Це було стрьомно, це було дуже стрьомно. Подивіться. Капець. Це просто ужас. А, і тут скриня розбита. <gasps> Що це таке?
Tock, tick, tock. Time's running out.
Диви. Що це за приколи? На. Ведмедик підійде? Що? Тихо, тихо. Ні, значить ведмедик не підходить. Підходить чи не підходить? Тихо. Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Продовжуємо проходження гри Аманда Авантюристка 2. Так, погнали далі. Що то ми того разу зробили? Ми щось серйозне робили. Того разу ми дійшли до якихось мавп. І що з тими мавпами робити? Це проблема. Але то, що ми до них дійшли, це вже добре. Так що погнали. Він так стрьомно говорить. Треба вирубувати це, бо це капець стрьомне. Ага, в радіо. Коротше, у нас є три мавпи. Одна закриває вуха, одна закриває рот і одна закриває очі. І у нас є касета. І щось нам треба з цим зробити. Але, знаєте що? Я не знав, що це таке. А виявляється, що це підказки, розумієте? Тут собі друкуєш підказку. Де підказка, ей? А, напевно, відік треба включити. Я не знав, що там є підказки, я не знав. Я колись щось там був надрукував, так і не знаю що. Так, погнали. Давайте подивимося відео.
Hi, I'm Amanda.
Привіт, я Аманда.
Isn't it nice to be a...
А я Вулі. Та Вулі завжди діставати. <laughs>
Hi, I'm...
Привіт, я Аманда. Каже, no.
You here, don't
Я не хочу тебе тут бачити. Пішов геть звідси. Аманда, але ми найкращі друзі. Ти мій найкращий друг? Пішов геть звідси, каже. <laughs> Коротше, вони збираються робити годівничку.
Today we are working on a very special project. It's a project that will take a lot of patience.
Давай, давай, ти проект.
Patience is a very good quality to have.
Все, тихо, Вуді. Ти ліпше нічого не говори, бо вона зараз получиш.
Patience is a very good quality to have. It means staying calm even when something or someone bothers you over and over again.
Добре, добре, годівничка. Робимо годівничку. Потім прилітають пташки, відганяємо кота і все. І тепер це все треба поєднати з мавпами.
Today we are building a birdhouse so more birds will come to the yard.
Давай вже, давай. Сьогодні ми будемо будувати, та я знаю.
Why are we out here before the sun is up? It's so dark outside.
Каже, де сонце. А, до речі, тут ще є лампочка, її можеш включати і виключати.
Well, this project is going to take a long time. Have a little patience, Wooly.
До речі, якщо я нажму паузу і включу лампочку.
Oh, my eye!
Are you trying to
О, диви! Слухайте. Я включив лампочку, вони позакривали очі. Ви поняли прикол? Так, чекайте. Ну ця ні. Я зрозумів. Я тепер зрозумів. Так, ця все, видите, на неї не можна нажимати. І вона відкрила одне око. Все, вирубуємо геть. Нам треба, щоб вони зробили те саме, що мавпа, напевне. Або закрили рот, або закрили вуха. Капець, ні?
blind me?
Давай, давай, вже нема світла. Та нема.
I can't wait to see what birds come to visit.
Так, рот або вухо, чекаємо.
What's your favorite kind of bird?
Я того разу все пробував, нічого не зробив.
I like those too.
Не міг зробити.
Let's get started. The first thing we have to do is cut the length of the wood to the right size.
Так, добре, там пилка вроді перше була.
What tool should we use?
What tool should we use? Та беремо пилку, ей.
Right! We'll use a saw to cut the wood.
Правильно. Пилку ми розпиляємо дерево. <laughs> Пиляє серйозно. Стоп. Може вона як пиляє. Ану. Ні, ні. <laughs> Я думав, вона як пиляє, то й щось відбувається. Добре, впиляла.
Amanda, shouldn't we have some kind of supervision when we're using tools?
Supervision? Що за supervision?
Thanks for the tip, Willie.
Давай далі.
Let's cut that wood. You have to have a lot of patience and make sure you measure everything before you...
Так, добре, дивіться, що вони роблять.
Wow, that was hard work.
О, диви, вже день, нічого собі, швидко.
Okay, now we have to put the pieces together with nails. What tool should we use for that?
Тепер вона має малювати вроді, та? Чи що? А ні. Чекай, я клей брав, клей.
That's right!
Та, правильно.
We'll use the nail gun to attach the pieces.
Ще склеїти має, дошки докупи.
Ugh.
Так, той впав. Пів-пів-пів, каже. <laughs> О, диви, той прийшов.
This project is taking a long time. We have to do everything very carefully.
Треба його на... О, він дошку вкрав.
What does it help to have?
Та давай же, давай. Patience. Терпіння, ага, терпіння.
Come on, you've got this.
Та терпіння, терпіння.
That's right, patience.
Диви, а Волі був сказав, вона його взагалі не слухала.
Now it's time for some color. Let's paint this birdhouse.
Так, колір треба вибрати. Я думаю, колір немає різниці який. Давайте червоний.
I love red. Okay, now what color should we use to paint the birdhouse?
Який би я не вибрав, воно все одно каже, що той любить. Малювати чим буде? Та пензликом, що ножницями?
Good job! This is going to be so pretty.
Добре. Так, той прискакав.
What the?
О, та каже.
Okay, this patience thing is going too far!
Що, нагнати його, ні?
Get him to go away!
Чи може не наганяємо? Пам'ятаєте, ми того разу не наганяли? А ну чекайте. Він щось може начуди зараз. А ні, нічого вроді не начуди. Чи начуди? О! Рот позакривали. Ха! Красота. Добре. І лишається вуха. Добре, лишається вуха. Давай далі.
What a mess! I don't even want to do this anymore!
Нормас, нормас. Добре, що зразу все пішло
Forget it!
Come on, Amanda.
гарно.
How about a little patience?
Я думав, зараз знов півгодини буду сидіти і не пойму, що робити. Все, Аманда, не злось.
<laughs> Let's get cleaned up and paint this birdhouse.
Та давайте, во, фарба є. Можна взагалі не малювати. О, є, стоїть.
Wow, that looks great! Now we just need to be patient while we wait for some birds to show up and use the house.
Так, дивіться, зараз прилетять пташки, потім прийде кіт. Я думаю, нам треба зробити так, щоб кіт на них напав, і тоді, може, вони очі закриють.
They're so pretty, and their chirps are so quiet, so peaceful.
Можливо? Можливо. От ви той заснув. Чуєте? А чого він заснув? Чекай, очі. А, ні. Дивись, хтось включає радіо і включає. Ну нащо? Дивись. А що з телевізором не то?
<gasps>
<gasps> Вуха закрили. Я не розумію. Коротше, все, я зрозумів. Диви. Все ідеально. Кожен раз оце радіо включалося. І нам треба було зловити момент виключити його. Це капець. Це прикол. Так, чекайте, бо щось Таша говорить мені. Що вона там наговорила, я не знаю. Так, ну добре, ну а що далі? Я все зробив. Але касету мені нову не дали. Так, все, пташки прилетіли. В принципі, тепер вже і не треба, щоб кіт їх їв.
Another activity that takes a lot of patience is hunting.
Давай, давай.
Look at Cat hunting the birds. She is being
Наганяємо пташок, я думаю, так? Диви, диви, диви.
Getting really close to the baby birds Amanda.
<laughs> Кіт смішний капець, могли ліпше його зробити.
Should we warn them?
О, маліші прийшли, прикотилися.
What do you think? Should we warn the birds or let Miss Cat keep going?
Та треба нагнати того кота. Точніше, пташок нагнати.
Cat and her family have to eat after all.
Наганяю. Добре. Кіт впав. І ті попадали. А що я ще маю робити? Я щось з мавпами маю зробити, чи що? Ну, вроді все вже, дивіться. Той відкрив вуха, цей то, цей то. Все ідеально. Пташок спас. Може, не треба пташок рятувати.
Wow, Willie, great idea to warn the birds.
Вау, добре, тепер будемо чекати знову. Або просто додивитися кінця касети і все буде нормас.
I didn't mean. And now nobody's using the birdhouse. We're going to have to sit here all day.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Угу.
Say it.
<laughs> Don't say it.
Patience!
Терпіння, все, пішов. Так, я надіюсь, зараз вийде нова касета. Оу! Це було стрьомно, це було дуже стрьомно. Подивіться. Капець. Це просто ужас. А, і тут скриня розбита, чуєте? А ну чекай, касету поставлю збоку. Я можу взяти скриню? Точніше, копілку, кажу, скриню. Ні, не можу. Ну та що, пхай в касету, дивимось, що там далі буде. Це вже нове. Ми цього ще не бачили. Але щось нічого не робить. О, привіт. Так, я нажав паузу. Добре. Добре, що забрали вже цих мавп. Так, у нас є якийсь ведмідь. Давайте поставимо його куди. Та його, в принципі, нема куди ставити, навіть собі тут лежить. Так, і що робити? А, ще є дві корова. Курка. А, можна нам іграшки якісь позбирати? А так, я ще відео не дивився, але давайте всіх позносимо сюди. Так, курка. У, не кричи. Головне, що ми мавп пройшли, це було саме головне завдання. Такс. Що то я туди аж йти не хочу? Але, можливо, треба. Там мені та щось по рації говорила, але я щось її так і не зрозумів. Що вона там говорила? Мавпи кричили, а вона щось говорила. Ні, ну тут все спокійно. Так, нічого не відкрили. Ні, а там закрито. Там закрито, коротше, все закрито. Добре. Іграшки тільки три. Так, це що?
Нічого не намальовано. Щось мені нічого не допомагає. Не знаю чого. Та нічого, нічого. Тут закрито. А, до речі, могли туалет відкрити. Добре, все. Йдемо дивитися відео. Щось там має бути, але щось поломане то відео, я не знаю. Так, тут. Ноль. Ще нічого не допомагає. Там якась книжка. Та ладно, все, йдемо назад. Вроді все переглянули, нічого нема цікавого. Так, Аманда, дивимося далі. У нас є ведмідь, корова і когут. Погнали.
I'm Amanda.
Привіт, я Аманда.
I'm Wooly.
А я Вулі.
Today we are playing Bandit.
Сьогодні ми будемо що робити?
Come on, where did you hide the loot?
Що вони будуть робити? Давай, де ти сховав здобич, каже.
Careful, or you'll break it.
Обережно. <laughs> Та сміється.
Willy, you're a pretty boring bandit.
<laughs> Ти бандит, каже Вулі.
Bandits hide all kinds of things in the woods.
Бандити ховають всякі речі в лісі.
It's fun to go look for treasure.
А нам потрібно піти шукати скарби.
But you should probably tell someone where you'll...
Never tell anyone where you put They might get to the treasure before you do.
Ніколи нікому не кажи, де ти їх сховав. Добре, добре.
There's a legend that there is a special toy hidden deep in these woods.
Існує легенда, що існує особлива іграшка. Захований глибоко в цій карті. О, вона мені карту дала. Є карта? Нема карти. Ну, а чекайте, та ж вона мені показала карту.
Which direction should we go to find the treasure?
А, во карта. В якому напрямку нам рухатися? Я не знаю, left? О, хоч щось напишу по-англійськи. Ой. Left. Ано. Я правильно написав? Ні, певно, неправильно. Давайте right.
That's not a direction, silly.
Ні, каже.
Come on, or other bandits might beat us to the treasure.
Ай. Інакше інші бандити можуть знайти скарби до нас. Та я не знаю, left, як сі пише. Ф, Т, Х. Добре.
You know your cardinal directions?
О, сила, коротше, сама шукай.
Tell me where to go.
Хіба ти не знаєш своїх сторін світу? <laughs> Та не знаю, йди геть вже. А, на північ?
I think you're right. Let's go.
Треба на північ написати. Так, куди вона пошурувала?
Oh, I have a good feeling about this.
Отут копай, де хрестик.
Where should we dig for the treasure?
Во, тут, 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 во.
Yes, that marking matches the one on the map.
Та, ну та це було легко.
Let's dig.
Хоча не знати, чи там щось є. Давай це зробимо, давай. О, той прийшов.
Great. Here we go again.
Він знов прийшов.
Seriously, who is that guy?
Серйозно? Хто цей хлопець? Та це щур. А може і не щур. Диви, диви, диви. Що з ним всі твори? Та тікай вже геть звідси. Все, бідний вповаш. Та бо він хоче з ними дружити. А ні, хоче набити Аманду.
A little help here.
Забери його. Да все забрав.
Давай копай.
Thanks for your help.
Дякую, що допоміг. А з ним що таке? Йой! Оце крикнув.
That guy's gonna give me a heart attack.
Ха. Серцевий напад, каже, спричинить мені.
Maybe I could get him to come back.
Так, що?
What?
Let's dig.
Ну давай копай вже.
Okay, bandits, let's get to digging.
Добре, бандити, давайте будемо копати скарби.
Amanda, I don't have a shovel.
У мене немає лопати.
Bandits should always come prepared. I guess you'll have to use your hands.
Бандити завжди повинні приходити на поготові.
Oh.
Каже, я без лопати. Руками давай. А ну, як думаєш, щось буде там? Ого, глибоко, капець. То я ж впав. І що, є там щось?
We did all that digging for this?
Що то таке?
Maybe this was important to someone once, but not anymore. <sighs> Come on, Wooly.
Сила викинула назад.
Let's get out of here.
Волі, вилазь давай, тікаємо геть звідси. Вона пішла, Волі що? Волі вилізти не може, але видиш, щось там є.
Little help here?
То якийсь ведмедик вроді.
Are you still up there?
Аманда, ти мене залишила тут? Сила. Як Волі має вилізти? Добре, мультик скінчився. Тепер щось цим всім нам потрібно зробити. О!
Actually, you know what? No, I'm not done treasure hunting.
Що воно таке говорить?
I really thought we'd find something special, and you didn't help me at all.
Я не закінчила шукати. Я дійсно думав, що ми знайдемо щось особливе.
So you better find something good for me.
Тож тобі краще знайти щось хороше для мене.
Do you have a treasure out there that will
Ого! Я не можу паузу нажати.
Tick tock, tick tock, tick tock.
<gasps> Що це таке?
Time's running out.
Диви. Що це за приколи? На. Ведмедик підійде? Що? Тихо, тихо. Ні, значить ведмедик не підходить. Підходить чи не підходить? Тихо. Тікай геть звідси, каже. А. Що це за приколи були, чуєте? А яку іграшку я мав дати? А ну, я надіюсь, хоч я звідси буду. Та каже, Ралі, з тобою все добре? Та, добре. Мене просто завалили. Каже, добре. Я просто в шоці був з того всього. Лиш не кажіть, що заново треба починати. Та, дивіться, то заново треба, то мене завалило. Яй-яй-яй, це капець. Дивіться, все, не робить. А де касета? Книжки далі збирати?
Ви бачили, що це тут творило? Коротше, ведмеді не давайте, давайте щось друге. Там або той когут, або... Що там ще було? Там ще щось було. Ще якась іграшка, я не пам'ятаю яка. А може то взагалі ми до того не мали дойти? Це ужас просто. Коротше, значить тако, нині ми завершуємо. На другий раз я бігом дойду до того моменту і попробуємо дати якусь другу іграшку. <laughs> І подивимося, що буде, як дамо щось друге. Нині і так серія така вийшла насичена, хоч коротка, але крутезна. Головне, що ми мавп пройшли. І ще й тягла получили. А хто знає, що робити, той пишіть в коментах, пишіть бігом. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.